Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Сьогодні у нас на огляді Pirate's Park Resort неподалік Kemer, Туреччина. Раніше цей готель був відомий як Festival Nature Hotel, а тепер він зустрічає гостей у новому форматі. Компактна територія всього одинадцять тисяч квадратних метрів, доглянута та зелена. Лише сто сім номерів, ідеально для тих, хто цінує тишу та камерність. До власного пляжу усього п'ятсот метрів. Там на вас чекають лежаки, парасольки та рушники, а море кришталево чисте. На території готелю є відкритий басейн, дитячий басейн та водні гірки для малечі. Для відпочинку дорослих ресторан, кілька барів, снек-зона, а також спа, хамам та масаж. І, звичайно, безкоштовний Wi-Fi. Готель працює за концепцією «Все включено». Якщо ви плануєте відпочинок у Туреччині, звертайтесь до наших менеджерів для бронювання турів. Ми допоможемо підібрати найкращий варіант саме для вас. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди готелів.